Вітаю всіх! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дуже рада, що у вас сьогодні є бажання і можливість подивитись мій новий огляд посуду. Але спочатку хочу подякувати всім тим, хто підтримав мене. Коментарі до минулого сюжету були неймовірні. Я не очікувала такої підтримки, не розраховувала на неї, але мені було неймовірно приємно. І ще я відчула відповідальність за те, що я роблю, ще більше, тому що я завжди це <laughs> відчуваю. Але зараз я розумію, що є багато людей, які дивляться мої ролики, для когось вони є підтримкою, для когось вони є новою інформацією, наповнені новою інформацією. Я вчуся також разом з вами, щось нове купую, вивчаю, відкриваю і ділюся з вами. Сердечно дякую всім за те, що ви зі мною. А зараз давайте дивитись нові знахідки. Отже, розпочати я хочу з таких крихіток. Зустрілись мені в коробці на фломаркті минулої суботи ось такі ємності для солі і для перцю. Вони розмальовані вручну, ви розумієте, що це Дельфт. Я останнім часом мало купую такий посуд, а ось ці сподобались. Інколи бувають і більшого розміру. Ну, вони як декоративні можуть бути, звичайно, а також і практичні, тому що тут, бачите, є оці пробочки стоять, все як слід. Хочу сказати, що вчора я з онуком їздила в один антикварний магазин тут неподалік. Думала, ну там щось таке неймовірне. Ні, практично те ж саме, що й на фломаркті, трошки дорожче, звичайно. Не дозволили мені знімати зовсім такі речі. Та й на фломаркті в центрі міста я не дуже можу знімати, чесно скажу, тому що хтось дозволяє, питає, ну, звичайно, будь ласка, натюрліш, як то кажуть, знімайте. А хтось каже, ні, ні, відійдіть. І навіть, знаєте, так дивляться, що мені незручно стає. Тому я все одно буду намагатись, там сюжет, який виклала нещодавно, зовсім короткий, але те, що мені вдалося не знімати. І дякую дівчатам за те, що пізнали там, ідентифікували клеймо на посуді з Казахстану. Я не знала цього, тому ну, ось так загальними зусиллями ми будемо з вами знайомитись з тим, що тут відбувається, і тим посудом, який я зустрічаю. Отже, ось такі маленькі два спецовники – це перша знахідка. Наступна пара – дві пташки. Ну, я підозрюю, що це Мурано. Хоча, звичайно, можу помилятися. Вони скляні, вони важкі. Всередині, оп, бачите, який звук. Всередині вони залиті чимось, бо досить важкі. І я так розумію, що для Для того, щоб їх ще зробити важчими, туди щось додають. Хоча так, якщо подивитись всередині, цього не відчувається. А можливо, і скло таке важке. <clears throat> Не дуже я в цьому розбираюсь, на жаль, поки що. Ось такі чудові пташки. Одна менша з хвостиком довгим, із зеленим таки, з цією основою зеленою. А друга більшенька, ось така. Але цей колір, ну, вручну зрозуміло, що воно там якось залито. Не знаю, треба ще раз більш детально подивитись сюжети про муранське скло. <clears throat> Вони, бачите, з дірочками тут. І я хочу сказати, що подібні пташки стоять тут на городах або в таких садочках невеличких, на великих таких палях. І серед квітів вони нібито живуть такі пташки. Ми бачили їх декілька разів. Можливо, я зроблю фото, як буду в тому районі. Ось такі дві пташки, важкі, ще раз повторюсь, але досить симпатичні нам зустрілись. Тепер переходимо до дуже старенького посуду. <coughs> Сьогодні в цій рубриці у мене ось такий глек. Він ось так оздоблений. Спочатку враження, що це кракелюр. Але ні, це не кракелюр, це така, ну, мені так здається, принаймні, це таке оздоблення. Тут об'ємна гілка, гроно виноградне, ручка пофарбована під глазурний розпис. Ну, тут рельєф, і він також, мені здається, пофарбований вручну з таким градієнтом. Неймовірний глек. Всередині він також ось такий вже поживший. Отам є кракелюр, да, всередині є кракелюр. Ну, це кераміка, це не фаянс, я думаю, що це не порцеляна. Тут є і вже сліди, як то кажуть, побутування. Є клеймо. Клеймо Віллерой Бох, і подібне клеймо ставилось з 1874 по 1909 рік. І тут ще напис. І оцей напис, це напис трьома мовами – французькою, німецькою і англійською. Це говорить про те, що це захищений дизайн. Ну, це те, що я знайшла. Інколи оце зображення Gesetzlich Geschütz, це в скороченому вигляді буває на брошках, зустрічається. А ось це такий Такий знак. Ну, дуже старенька. Мені хочеться сказати антикварна, тому що дійсно це стара річ. Але останнім часом я так часто чую, що не можна говорити, якщо це був мас-маркет, або це був якесь виробництво не оригінальне, не можна говорити вінтаж і не можна говорити антикваріат. Гублюсь я в цьому, чесно кажучи, багато різних думок. Тому я скажу, що дуже старенька, понад 100 років ось така річ, такий предмет, неймовірної краси, як для мене. Воно мені схоже трошки на наші якісь речі, наші українські старовинні, не знаю. Ну, довго я вам його показую, але він мені страшенно подобається. Від Віллерой Бох. Зустрілась нам також і ось така чайна пара, без тарілочки, це просто чайна пара, але вона в гарному стані. Це зрозуміло, що 30-ті роки. Тут старе клеймо Зелтман Вайден, стареньке. І сама чашка нелегка. Я не можу сказати, що вона не така легенька, але просвічується. І блюдечко. Ну, вік ви бачите, оце жовта лінія замість золота, зрозуміло, коли було виготовлено її. Ну, забрали ми також, тому що все ж таки це буває вже зараз не часто, тому забрали. Ще така овальної форми таке блюдо сервіровочне. Теж період до Другої світової, і я так собі бачу, що це, напевно, можливо, 20-ті роки. Клеймо Сьорау. Рідкісна річ. Карстенс Порцелян. Я поставлю дату, коли випускали з таким клеймом посуд. Вона ніжна, більш-менш нормально позолота збереглася. Рідко зустрічається овальна форма. Ну, можливо, не дуже рідко, але все ж таки рідше, ніж кругла. І вона в непоганому стані. Деколь така теж, бачите, помаранчево-сірий, коричневий колір. Рельєфи гарні, повністю бісквітне денце. Ну, красива, красива річ. Ще одна, напевно, сухарниця, можливо, просто сервіровочне блюдо овальної форми з фруктами. У мене, напевно, так останнім часом зустрічаються часто фрукти, що мої всі дівчата, всі покупці будуть мати хоч щось з фруктами, <laughs> напевно. Ну, тому що це затишно, тому що це красиво. Річ оця старовинна, знов-таки, не кажу антикварна, вже не буду говорити. Але тут фрукти, ви бачите, тут краєчок наскрізний.
Немає нічого, окрім цифри, тільки цифри. Тут є така невеличка вада виробнича, тут десь по краєчку є невеличкі тріщинки, зараз я вам покажу. Ну, вона ціленька, от як треба показати, то ніколи не знайдеш. Ось, бачите, трошечки дві тріщинки, хоча воно ціле абсолютно. Не знаю, яким чином воно так сталося. Фокус, будь ласка. Ну, ось, показую, як є. Трошечки позолота. Ну, вона старовинна, це зрозуміло за тим декором, який ми бачимо. Це 20-30 роки. Дуже симпатична сухарниця, на мою думку. Тому ми її придбали. Ще одна знахідка – це вазочка, фруктовниця, цукерниця, сухарниця. Вона має таку досить велику масивну чашу, ніжку теж масивну. Це компанія Bareuther. Декор у вигляді таких стилізованих японських мотивів, східних мотивів. Досить симпатичний. Я вперше бачу таку форму, тому, звичайно, ми її забрали. Ну і вже будемо показувати далі тарілки. Ну, це теж сервіровочне блюдо з квітами, класичне. Колір молочний, вершковий, слонової кістки, екрю. Ну, все перерахували нібито. Деколь дуже гарна, в гарному стані. Красива тарілка. Ширдінг компанія. Я також поставлю роки використання клейма, але мені здається, вона десь 50-х, 60-х років. Наступна тарілка фаянсова, англійська. І тут ви бачите, що, як то кажуть, свято наближається. Красивий декор. Це деколь, але, як завжди, англійська деколь, вона настільки якісна, настільки вона неймовірна. Клеймо, ось таке клеймо. Дуже красиві всі ці клейма робили. Вони самі як витвір мистецтва. Пуансетія. Ну, це зрозуміло, що в центрі пуансетія, відома квітка. Ось ще така тарілка. Тут є деякі такі, як то кажуть, моменти через те, що вона фаянсова, але вона без кракелюра зовсім, і вона в гарному стані, на мою думку, з того, що я бачила. Наостанок у нас сьогодні чайні тріо, досить ефектні, красиві і в гарному стані. Перша ось така. Колір бірюзовий, він не зовсім Тіфані, він скоріше бірюзовий.
Така чашка з золотими штампами, з красивою ручкою. Це Алка, компанія, яка зараз відома як Кайзер. Ну, хто збирає, той, напевно, знає. Блюдечко, так само оздоблене, і тарілка. Дуже ефектна трійка. Перша. Ще одна трійка в золоті, але тут дуже цікавий ефект. Подивіться, будь ласка, теж красива ручка. Тут ідуть по жовтому матовому криттю, ідуть теж золоті штампи. Але знизу матова глазур. Цікавий такий ефект. Що це у нас? Це у нас Оскар Шалер. Колір слонова кістка, скоріше ні, скоріше молока колір. От такий є, знаєте, не слонова кістка, а світліший. Але тим не менш не білосніжний. Блюдечко. Вона така стримана, ця трійка, але, як на мене, королівська. Ось така. Ще одна трійка. Чайне тріо. Отже, друзі, я завершила свій огляд. Сподіваюсь, що у мене ще будуть цікаві знахідки. Вчора ввечері в продовження нашої прогулянки ми зайшли на одну з головних площ в Штутгарті. Ну, там, де зазвичай щосуботи проходять барахолки. І хочу сказати, що цього року створили містечко, ціле містечко з таких дерев'яних магазинчиків невеличких, де будуть цілий місяць відбуватися щоденно. Вони будуть відкриті, ці магазинчики, з антикваріатом різним. Я вчора трошки вже познімала, там такий, знаєте, ну, серйозний посуд, знов таки я кажу слово антикваріат, але, напевно, так воно і є. Дуже гарні предмети, дещо я познімала, покажу вам також. І, знаєте, це як свято для людини, яка любить, збирає, дивиться порцеляну. Це просто свято. Цілий місяць без перерви і там до пізнього вечора вони будуть відчинені. Не завжди, я розумію, що можна буде купити, але подивитись і знімати вони дозволяють. Для них це реклама, тому я сподіваюся, що я ще більше познімаю. Отже, дякую, що дивились, дякую, що лишаєтесь зі мною весь цей період. Неймовірно вам вдячна ще раз за підтримку. Всіх обіймаю, бережіть себе. На все добре, до нових зустрічей.